Ти помічав, як сучасні новини виснажують? Брехня, перекручення, маніпуляції, страх. Але це не нова проблема. Про це писали ще три тисячі років тому. Псалом сто двадцять каже: «Господи, визволь мою душу від уст брехливих і від язика підступного». Автор не просто скаржиться, він взиває до Бога, бо брехня ранить не лише розум, а душу. Фейкові новини – це не просто помилки, це духовна зброя, яка краде мир. І відповідь псалма проста: не вір у все, взивай до Господа. Він єдиний говорить правду, яка звільняє. Псалом сто двадцять – це молитва людини, втомленої від брехні та маніпуляцій. Сьогодні він звучить як відповідь на фейкові новини та інформаційний шум. Правда не в алгоритмах, а в Господі. Не все, що звучить голосно, правда, але Бог відповідає тим, хто взиває до Нього.